Я тут зібрала топ десять ігор, які максимально схожі на Spore або на один із етапів еволюції у грі. Нагадаю, що Spore – це симулятор бога, де ви створюєте вид істот і проводите їх від клітини до розумної цивілізації. На жаль, більшість з них тільки у ранньому доступі, а деякі з них мають тільки демоверсію, але у інші ви зможете зіграти уже зараз. Також хочу наголосити, що старалася додавати у список порівняно нові ігри, які почали розробку не раніше дві тисячі вісімнадцятого року, за виключенням однієї гри дві тисячі шістнадцятого року. Перед початком пропоную підписатися на канал, залишити лайк і коментар. Також підписуйтеся на телеграм-канал, щоб не загубитися, дізнаватися про трансляції та просто спілкуватися. Thrive. Цю гру називають Spore два, хоча готові лише первинні клітинні етапи, які можна зіставити з першим етапом еволюції у Spore, а усі інші у стадії прототипу. Але це не заважає тисячам гравців радіти кожному патчу у ранньому доступі. Його, до речі, можна купити у Steam всього за дев'яносто дев'ять гривень, щоб підтримати розробників, чи безкоштовно завантажити гру на офіційному сайті розробників. Наразі прогрес у розробці пішов набагато швидше, уже є прототипи усіх етапів, аж до божественного підношення. Це наукова навчальна гра. Перший етап дуже реалістичний. Якщо перший етап у Spore вам сподобався більше усього, то уже рекомендую спробувати Thrive. Adapt. Ця гра дуже схожа на стадію створіння і має детальний редактор. Наразі гра не вийшла, але уже має демо, куди розробники дбайливо додають оновлення. Серед останніх – механіка сну, можливість полювати та споживати рослини, які також мають стадію розвитку. Виживайте у різних біомах, на горах чи у полях, розмножуйтесь та знаходьте різні стратегії розвитку та еволюціонуйте. Світ навколо буде розвиватися разом з вами, що робить виживання складнішим та цікавішим. Elysian Eclipse. У цієї гри ще немає навіть демо, бо розробка її почалася на початку дві тисячі двадцять другого року. Але виглядає вона самим якісним та перспективним духовним наступником Spore на даний час. У грі буде сім стадій еволюції: клітинна, водна, створіння, племена, середньовічна, індустріальна та космос. Клітинна та водна уже мають базовий геймплей та редактор. Отримати демо гри можна, підтримав розробників на Patreon, а додати у список бажаного у Steam. Creature Creator чи створення створінь.
Ця гра створена на основі етапу створіння у Spore, де ви виходите на сушу, створюєте своє плем'я, розмножуєтеся, комунікуєте з іншими видами, знаходите нові елементи розвитку та еволюціонуєте далі. Якщо вам просто подобається створювати різних створінь та біситися з друзями онлайн, то це те, що вам треба. Тут є доволі причудний редактор, де ви зможете створити свою тваринку. У грі у вас є два варіанти: розслабитися і просто разом з друзями досліджувати полігони віртуальних світів, ролплеїти та жартувати, чи проходити квести та розвивати своє створіння різними елементами. В принципі, все зводиться до першого варіанту, бо для фану тут є багато можливостей: П В П, міні-ігри, різні мапи та непоганий редактор створіння. Ecosystem. Це симулятор водної екосистеми, більш детальна та реалістична версія водного етапу у Spore. Якби створіння б не вийшли б з води. Модифікуйте навколишнє середовище, щоб визначити, як будуть розвиватися та які модифікації отримують створіння у водному просторі. Гра доволі реалістична, зараз знаходиться у ранньому доступі у Steam. The Sapling. У The Sapling ви створюєте рослини та тварин і поміщуєте їх у світ для виживання. У грі доступний непоганий такий редактор та різні варіації сценарію подій у навколишньому середовищі. Гра у ранньому доступі та поки має багато лагів, тож, можливо, поки краще лише слідкувати за її розробкою до кращих часів. No Man's Sky. Чудова гра з неймовірною історією камбеку, яка дуже схожа на етап космосу у Spore. У ній вам треба виживати на різноманітних процедурно згенерованих планетах, досліджувати екосистеми, будувати, крафтити та багато іншого. Гра дуже змінилася з моменту її релізу, тепер має мультиплеєр до тридцяти двох людей і навіть підтримку ві ар. The Eternal Cylinder. Ця гра мене не на жарт лякає, але на днях, погравши у Spore, я зрозуміла, що і вона не така й миловидна. Граючи за створіння під назвою Требум, ви будете виживати на одночасно страшній, але й дивовижній планеті, де небезпечні не тільки тисячі інших видів створінь, але й величезний циліндр, який котиться й руйнує усе на своєму шляху. У маленьких та беззахисних на перший погляд требумів є найкрутіша навичка – можливість адаптуватися, відрощуючи шипи, літаючи та багато іншого.
Species: Artificial Life, Real Evolution. Складно. Це гра про еволюцію, у якій редагувати створінь ви не зможете. А от навколишнє середовище так, що і буде впливати на еволюцію. Якщо вам буде цікаво змінювати умови та спостерігати, як хробак розвивається і стає раніше незвіданою істотою, то вам сюди. Тут немає інтерактиву, ви просто спостерігаєте та змінюєте умови. У Стімі ще поки ранній доступ. Universim. Також додам Universim, бо ця гра дуже схожа на етап цивілізації у Spore. Це симулятор бога, де ви керуєте цивілізацією крізь віки. Гра дуже віддалено схожа на Spore, але теж вартує уваги. Strange Seed. Також залишу тут Strange Seed, де ви будете розвивати свою істоту, використовуючи частини савців, птахів, комах і навіть динозаврів. Починаючи з маленького гвинтика, ви будете змінювати його форму, розвивати його генетичний потенціал і адаптувати його шлях через острови Нью-Хейвен. Гра ще у розробці і немає ніякого демо чи раннього доступу. Реліз запланований на дві тисячі двадцять четвертий рік. Якщо у вас також є рекомендації, то діліться їми у коментарях. Також ще раз хочу запросити вас у свій телеграм, щоб стати частиною моєї команди месників. А у описі ви знайдете посилання на сервіс для донатів, щоб підтримати канал. Дякую за перегляд!
I'm yours.